Сьогодні я хочу запропонувати виконати вправу із книги «Коли життя збиває з ніг» відомого психотерапевта Раса Херріса. В житті відбуваються важкі й болючі події, ми можемо відчувати відчай, біль. Нам може здаватися, що ми не можемо втриматися в цьому житті. Ми можемо відчувати різні почуття, різні емоції. Але як би ви хотіли, щоб в ці моменти болючі для вас відносились інші, наприклад, ваші рідні люди, ваші близькі люди, ваші друзі? Ви хотіли б отримати підтримку. Але не завжди поруч з нами є такі люди, які можуть нас підтримати. І дуже важливо саме в такі моменти навчитися з добротою відноситись до себе, співчуттям. Що можна зробити? Крок перший – визнати те, що ви відчуваєте. Ви можете сказати: я відчуваю зараз злість, я відчуваю, що мені дуже боляче, я відчуваю самотність, я відчуваю смуток. Будь-яке почуття, назвіть його. І наступний крок. Скажіть, що в цей момент я буду до себе відноситись з співчуттям. Я буду до себе зараз відноситись з добротою. Виберіть фразу, яка буде вам допомагати. Так? Наприклад, в цей момент зараз я відчуваю смуток. Я буду відноситись до себе по-доброму. Я буду до себе добрішим. Або я себе підтримую. Я себе буду співчувати. Тут є певний момент. Говоріть про це не формально, а лагідно, тихо, так, як ви відчуваєте, і так, як би ви хотіли, інтонаціями, голосом, тими словами, які вас підтримають. У своїй книзі Рас Херріс «Коли життя збиває з ніг» каже про те, що коли ви проговорите ці слова, то у 95% людей, які виконають цю вправу, Вони відразу відчують полегшення, але буде 5% людей, які не відчують різницю і розчаруються, або у них можуть з'явитися неприємні думки. Це може відбутися тому, що людина звикла себе критикувати і вважає, що вона не варта того, щоб її підтримували в будь-які моменти життя. Але це не проблема. Продовжуйте, і я трішки пізніше скажу, що додатково можна зробити, щоб відчути себе краще. Отже, що можна зробити далі? Сядьте, будь ласка, зручно, щоб вам було комфортно, щоб вас ніхто в цей момент не відволікав. Зберіться, сконцентруйтесь. І тепер подумайте про ситуацію, яка відбулася. Подумайте про те, як це на вас вплинуло. А потім подумки зверніться до себе. Подумайте про те, які у вас з'являються думки і відчуття. І зверніться до себе тихим, спокійним голосом. Проговоріть, що ви зараз відчуваєте біль, що ви зараз будете відноситись до себе з співчуттям, з добротою. І, наприклад, це дійсно боляче. Будь добріше до себе. Зробіть паузу. Зробіть повільний вдих, повільний видих. Можете ще раз зробити вдих, видих. Відчути, як повітря повільно наповнює легені, а потім виходить з них. Знову проговоріть цю фразу. Не поспішайте. Ви зараз проявляєте доброту і співчуття до себе. Проговоріть ту фразу, яка вам допоможе, тихим, лагідним, підтримуючим голосом, спокійними інтонаціями. Знову зробіть вдих, повільний видих, поспостерігайте, які у вас думки з'являються, як змінюється ваш стан.
Ще раз проговоріть лагідні слова співчуття до себе. Я відчуваю біль. Я відчуваю злість. Це справді неприємно. Зараз, цю хвилину, я буду з добротою відноситись до себе. Співчуття. Знову зробіть повільний вдих, видих. І багато хто з людей, так пише автор книги «Коли життя збиває сніг», відчуть себе краще. Якщо не буде відчутного полегшення, ви можете проявити до себе якісь дії, зробити якісь дії, які допоможуть вам відчути співчуття. Попіклуйтесь про себе в цей момент. Можете взяти в руки м'яку іграшку або випити води, чаю, сходити на прогулянку. Пробуйте ще раз і ще раз. І з часом ви обов'язково відчуєте, що така проста вправа, слова доброти, підтримки, співчуття до себе у важкі для нас хвилини, у важкі для вас хвилини вам дійсно допоможуть. Мирного дня!